Добрий день! З раннього дитинства всім нам роблять щеплення. Вакцина – це препарат для щеплень, допомагає організму людини виробляти антитіла проти збудників різних захворювань, таких як кор, коклюш, скарлатина, дифтерія, грип. Історія щеплень нараховує сторіччя. Видатний лікар Луї Пастер винайшов вакцину від сказу. Якщо вкусить хвора на сказ собака, треба зробити до тридцяти уколів сиворотки.
Сказ – смертельно небезпечна хвороба, реєструється в ста тринадцяти країнах світу і від якої, за оцінкою ВООЗ, щорічно гине близько п'ятдесят п'ять тисяч чоловік і один мільйон тварин. Щорічно в Україні реєструється близько сто двадцять — сто сорок тисяч випадків, коли люди звертаються за медичною допомогою з приводу укусів тваринами, з яких шістдесят відсотків постраждалих отримують направлення на лікування за підозрою в інфікуванні сказом. Хвороба поширена на всій території України і поширюється укусами тварин. Сказ є зоонозною інфекцією, тобто спільною для людини і тварини, то всі профілактичні заходи спрямовані на ліквідацію джерела збудника інфекції серед тварин. Не лише собаки, а й кішки, яких утримують господарі, мають бути щепленими проти сказу. У Європі не існує проблеми сказу, тому що всі домашні тварини щеплені, а бродячих просто немає.
Інший лікар помітив, що люди, які переболіли в легкій формі віспою, більше ніколи не хворіли на чорну віспу, яка являється небезпечною для життя. Іншими словами, перехворівши хворобою в легкій формі, більше ніколи не будемо хворіти на складну форму. Багато людей відмовлялись від щеплень, не довіряючи їм або просто маючи страх. Послухайте, дітки, вірш про Петрика Боягуза. Щеплень Петрик так боявся, від страху бігав і метався. Потім під ліжка умить, так він щеплення уник. То що ж, осип він та охрип. Страшний грип? Так, страшний грип. Ви зрозуміли, любі діти, потрібно щеплення робити. Коли сама англійська королева погодилася зробити собі щеплення і наказала розповісти про це всім, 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 щеплення стало масовим явищем. Спочатку в Великобританії, а потім в інших країнах світу. І що ж, у другій половині двадцятого століття віспа була переможена, ця хвороба зникла взагалі назавжди. Фізхвилинка.
Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два, ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали. Як же це відбувається? Вакцина потрапляє в організм і виробляються антитіла. І антитіла знешкоджують шкідливі мікроби. Дітки, а ми з вами подивимося цікаве відео про вакцинацію.
У висотному будинку біля станції метро жив собі хлопчина гарний, у якого все гаразд. Поважали всі Антона, бо усім робив добро і тому, що був здоровим і веселим повсякчас. Тільки грати раптом Тоші стало ні з ким у дворі. Захворіла вся команда, як погано дітворі. І Антон питає маму.
А чому здоровий я? А в Миколи захворіли Толя, Вася, вся сім'я.
Любий мій, сказала мама, щеплення ти всі зробив. Це тому, що треба слухать все, що лікар говорив.
Син до лікаря прийшов, запитав Антоша.
Щеплення я всі зробив. Хлопчик, я хороший.
Відповідь була проста, лікар так сказала.
Щоб прожити літ до ста, треба знать чимало. Харчувати, щоб рости, одягатись тепло, закалятися завжди, не боятись щеплень. Бо хвороби тут як тут, чи зима, чи осінь. У лікарні друзі ждуть, щоби щеплень досі.
Віруси неначе стріли. Ваші діти захворіли? А тепер у них ангіна, пневмонія, менінгіт, кір, краснуха і отит. Десять ночей підряд лікують дівчат та хлоп'ят. Пігулками, гіркими мікстурами, ін'єкціями та процедурами. А матусі побиваються та сльозами обливаються. Кажуть їм, з ким не трапляється. Чи матуся чиясь без страждання згодиться віддать на лікування доньку чи сина до лікарні? А могли би жити гарно, треба щеплення зробити. Разом бігали би, грались, веселились кожну мить.
А прищеплюватись треба. Це не розкіш, це потреба.
Щеплення робити треба і дорослим, і грудничкам, а без щеплень, як не митим, сором, сором, сором вам.
Так хіба не всі вважають? Завжди винятки бувають.
Ось, наприклад, тьотя Липа любить говорити.
Це від щеплень вся зараза, це від щеплень слабкість. А не прищеплюйтесь ні разу. Щеплення – це гадість. Захищатись будем вічно, як в часи середньовіччя, у святу неділю, заговором, зіллям.
Балачки та теревеньки розбиваються ущент, коли голосно лунає науковий аргумент.
Ні, без щеплень страшно жити, бо малі ж беззахисні. Треба діток захистить вояками справжніми. Лиш побачивши здаля окупанта військо, макрофаг сигнал дає – вороги вже близько. Кров'яні клітини сміло стануть, як солдати. Лімфоцит плюс антитіло вміють воювати. Збудника оточено і хворобу знищено. Від інфекції вже точно діточок захищено.
А тепер скажу я вам просто і без скромності. Так тримать, імунітет в бойовій готовності.
Мегаполісу галас, дворів лабіринти, на горищах, в провулках, в підвалах, вздовж сміття у повітрі хвороби й бацили. Це розплідник, хворобна навала.
Тож полиште всілякі розмови. Я про щеплення все розповів. І повторюю знову і знову. Це з дитинства потрібно усім.
І дорослим, і малечі зі здоров'ям жити легше. Навіть плюшевий ведмідь це вам може проривіть.
Пам'ятайте кожну мить. Треба щеплення зробить.
Прийшов час зорової гімнастики. Ну що, дітки, не будете більше боятися щеплень? Не бійтеся щеплень, вірні охоронці вашого здоров'я. Бувайте здорові, до побачення!